Всім привіт! Так як вам сподобалось моє попереднє відео, то сьогодні я хочу зняти ще одне. І це буде топ моїх е, луків влітку. Поїхали! І так, перший лук, він зараз на мені. Це такі, така футболка, рубчик. Угу. І такі шорти. Ось такий лук. Так, зараз буде другий лук. Другий лук — це ті самі шорти, але вже з топом. Третій лук — це той самий топ, але вже з іншими шортами. Щас. Оп. О. Зараз буде вже який четвертий лук. Четвертий лук — це той самий топ, але з іншими шортами. П'ятий лук, або вже шостий, це моя улюблена маєчка Україна. Також з тими самими шортами. І останній лук на сьогодні — це така сукня романтична літня. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. І всім пока!